Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, дев'яте жовтня. На минулому занятті я вас вчила, як правильно заучувати вірш Валентина Бичко «Осінь». Я впевнена, що вашим рідним сподобалось декламування. Дякую за ваші відео. А сьогодні ми поговоримо про овочі. І я вас навчу складати про них загадки. А що ж таке загадка? Загадка – це жанр усної народної творчості, що уявляє собою дотепне запитання, часто у віршованій формі. Загадки є у фольклорі всіх народів світу. Слово «загадка» похідне від слова гадати, думати, вгадувати, загадувати. Сьогодні ми навчимося складати загадки, але спочатку пропоную відгадати деякі з них.
На городі у нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози прольєте. Цибуля. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий, кожен його знає. Перець. Навесні кладемо в ямку, восени збираємо, у супи, борщі, солянку цілу зиму маємо. Картопля.
Діти, а чи любите ви загадувати і відгадувати загадки? Ну, звичайно ж, це весело. Загадка – це дотепне запитання, вислів, розповідь, розмова, які вимагають розкриття відгадки. Предмет чи явище в загадці не називається, а пропонуються тільки окремі ознаки. Щоб відгадати загадку, треба думати, порівнювати, зіставляти, робити певні припущення. Пропоную скласти загадку. Малята, для того, щоб скласти загадку, треба розказати про предмет дещо, описати його не називаючи. Спочатку обираємо об'єкт. Ну, ось, наприклад, буряк. Тепер опишемо його. Який цей предмет? Це овощ. Буває темно-червоного, бордового або ж вишневого кольору. Має невеличкий хвостик та зелені листочки. Тепер розкажемо, які дії виконує. Росте на городі під землею. Яке ж призначення він має та властивості? Цей продукт найголовніший у борщу, має багато вітамінів. А на що ж схожий? Можна сказати, що схожий на повітряну кульку на ниточці або ж на м'ячик. А тепер скажемо загадку повністю. Овоч темно-червоного, бордового або ж вишневого кольору. Має невеличкий хвостик та зелені листочки. Росте на городі під землею. Він найголовніший продукт у борщу. Має багато вітамінів, схожий на повітряну кульку на ниточці. А тепер пропоную скласти загадку ще про один овоч. Це овоч круглої форми, має червоний колір. Він буває жовтого кольору, а зелений, коли ще не достиг. Росте на городі над землею. З нього роблять сок, солять у бочках, консервують, нарізають в салат. Схожий на маленький м'ячик. Це помідор. А тепер, малята, ви побачите на екрані ще декілька овочів. Складіть про них загадки самостійно.
Малята, я впевнена, що ви зможете скласти загадки і загадати їх своїм рідним, друзям та мені. Я буду чекати на ваші відео. А для того, щоб краще зрозуміти відгадку, пропоную вам намалювати овочі. Я зараз покажу, як правильно малювати, а ви обирайте ті, про які будете загадувати загадки.
На середині аркуша малюю гарбуз. Він головний на городі і найбільший. Гарбуз має форму круга. Ще може бути схожий на овал. Розфарбовую його помаранчевим і червоними кольорами. Біля гарбуза його сестриця, морквиця. Вона видовжена. Вона теж помаранчева, можна брати і червоні кольори. Якщо немає оранжевої фарби, то у жовту добавляю червону. Зелені огірочки схожі на овали. А це бурячок. Буряковий колір я зробила, до червоного добавила трішечки коричневого. Малюю гарбузику вуса, огірочкам стебельця, квіточки жовті, морквиці малюю листячко, воно в неї довгеньке, і бурячкові листячко. Малюю кінчиком пензлика. Це земля на городі. Розфарбовую в одну сторону. Використовую більший пензлик. Коли фарба підсохла, починаю малювати очі, щоб оживити наших героїв, щоб вони стали веселішими. Добавляю ручки та ніжки. Малята, а ви можете з гарбузом намалювати ще й інші овочі. Їх дуже багато.
Малюю хмарки, бо городу потрібен дощик. І сонечко, потрібне тепло та світло. Домальовую зіниці, і овочі у нас наче оживають. Чекатиму, малята, на ваші роботи та загадки. До зустрічі!